Усім доброго ранку моїм глядачам. Доброго ранку, як спалось? Це місто Дніпро вас вітає. І сьогодні восьме квітня, двадцять п'ятий рік. А погода у нас сніжна, весняний сніг. восьме квітня, двадцять двадцять чотири, двадцять п'ятий рік.
Да, вже двадцять п'ять.
Сніг на зеленому листі. Дніпро. Це такий сніг на криші. Лопатий, сухий сніг.
Добрий ранок. Як спалося?
На вулиці нуль градусів. Морозу сьогодні в нас вночі не було, але на Дніпропетровщині, і от у нас є знайомі на Западному, кажуть, що було мінус три у них. Такий ось сніг зараз пролітає, не мокрий, а сухий, і він зразу блищить на сонці. Йде весняний сніг. На цю ніч чекаємо морозу. Тюльпани нормальні, чудові, ось такі голландські я взяла. І на них морозу сьогодні вночі не було. Я хотіла їх прикрити, не прикривала, потім подумала, що тюльпани не дуже вони бояться й морозу. Подивимось цієї ночі, які вони будуть. Абрикоса вже відцвіла, так що будемо сподіватися, що абрикоси цієї, цього року будуть також, як і минулого, коли не вдарив. От коли абрикоса цвіте ще, тоді подивимось, як то кажуть, поживемо, побачимо. Цей тюльпан уже більше тижня, як розквітнув, йому все подобається. Ряст теж чудовий. Коли немає жари, то всі квіточки довше квітнуть. Зараз покажу крокус.
Є тюльпани ось такі, які лише відкриваються. Сніг ось тільки що пішов, такий лопатий, сухий, і на листі зразу й розтанув. Наші помічники тут тільки що погуляли. Дашка вже зловила кліща. Ми її витягнули. Витягувати треба продивлятися постійно, як себе, так і собак, особливо собак. І потім кліщ береться під саму, під самий низ, а саме найбільше кліщів вони ловлять ось тут за вушками, там, де вони не можуть їх достати, того вони постійно спостерігали, трусять головою. Це вони хочуть скинути, що їм щось тут заважає, вони не достають тут своїми лапками. І отут вона і зловила. Ми його взяли так, він тільки-тільки прокусив. Потім пінцетом під саму шкірку її, щоб гарно захватити, всього отак крутили пінцетом і викрутили, і він весь у нас залишився в пінцеті, а їй потім лише зеленькою замазали. Нічого вже немає. Так що треба дивитися. Прокинулися кліщі, тому ліс, природа, трава, там, де вони полюбляють жити. Гіацинти чудові. Це цей гіацинт, якому більше як п'ять років. Мені його подарили на восьме березня. Я його висадила, зараз він ось таким уже кущиком тут росте. Ряст привезений з Богуславського лісу, йому теж тут чудово. І хочу показати, ось не знаю, це в мене був, називався мікс цибулинкових. Подивимось, як розквітне, який буде. Такий красивий. Підсніжник зараз покажу. Отакий підсніжник уже відцвітає. Тиждень. Десь тиждень, якщо не більше. Він розквітнув і радував нас.
Хочу, щоб тут був кущик, щоб тут була плантація, можна і так сказати, підсніжників. Дуже гарно, коли вони ростуть такими кущиками, як усі проліски. Проліски повідцвітали. Воно завжди, коли все гармонійно, спочатку йдуть підсніжники, потім починають проліски. Ну, тут я їх пізно посадила, із-за того, із-за того тут збився їхній ритм. Ківі накрили від заморозка, накрили такою плівкою. Він у нас був зовсім, ми на цю, на цю зиму не накривали ківі, і він добре перезимував, але ось зараз, якраз тоді, коли вони дуже сильно бояться морозу, тоді, коли пішов уже сок, коли прокинулося, коли прокинулося вже дерево саме, от тоді саме страшно їм оцей мороз. Води вже налилося, весна дуже мокра, бачите, ішов і сніг, і дощ, і йде сніг. Так? Ну, я думаю, що снігу більше у нас не буде, у нас більш-менш тепліший регіон. А води ось уже стоять дві великі двохсотлітрові бочки. І собакам знову радість, вони п'ють із цієї ванночки. Травичку зараз якраз тоді, коли земля мокра, чудова, от зараз час досіяти травичку на газони. Вона вже навіть, я її покидала десь дня три тому, і вже деякі насінинки причепилися до землі і проклюнулися. Це за три дні буквально. Це черешня. Подивимося, як, як їм оце похолодання, як вони його переживуть. Чи будуть відпочивати потім в свій сезон, чи все-таки вони нам дадуть плоди. І ще одна черешня, про яку я вам розповідала, як ми її ре- реанімували. Додумалися, що спочатку вона у нас росла і тут не було компостної, була компостна яма, але не було дна. І оці всі хрущі хробаки під'їдали корінчики, там дуже багато було хробаків, вони під'їдали корінчики черешні. І черешня у нас хворіла. Після цього ми пересіяли все тут і зробили ось таку, такий компостний ящик з дном. Тепер вони сюди не лізуть, і вона почуває себе добре.
Одне єдине, що я побачила, це те, що й на нашій старій було. Я думала, що це із-за надлишку вологи починається. У мене було із старою черешнею таке. двадцять п'ять років я її лікувала. Спочатку почала, замазувала дьогтем, але воно ніби й не продовжувалося, але все рівно було. І в кінці кінців вона лягла нам повністю на гараж. От, але, але вона от так я боролася із цією її хворобою двадцять п'ять років. А починається все з отакого. Ну, от у нас під навісом не було морозу, а отут я побачила, тільки що вам показувала бочку, там не прихватило, а тут ось, ось лід. А може то сніг, той, що тільки що йшов, тільки що йшов такий рясний сухий сніг, мабуть, то сніг. Ківі ще не відкривали. І минулого року, я вам розповідала, у нас був такий урок, що відкривати ківі не можна раніше, ніж першого травня. Тому, яке б тепло не було, його можна привідкрити трішечки, щоб не задихнувся. А він, от бачите, і в цьому році ми, і зараз, зараз ми побачили. Так, це у нас салати вже пішли. Не буду піднімати, але бачу, що проклюну. А ні, друзі, ні-ні-ні, це не салат. Це ось такий помідор. Соковитий на салат. Гранат теж накритий. І давайте подивимося на полуничку, що вона каже. Я бачу, що вже скоро буде, буде, буде квіточка. На серединку дивимося. Ось ця серединка, що ще поки що не бачу. А мигдаль отак уже. От-от. Сьогодні-завтра. Зараз похолодало, то я думаю, що він не відкриється. Але дуже красивий у нього квіточка і дуже смачний сам мигдаль.
Наш інжир в інжирній ямі спить накритий. З двох сторін відкрили йому трішечки, щоб він дихав. І все. І, мабуть, не дарма на світі є троянда, а їм знайдеться місце в саду і на віранді. Це нове дерево черешні від тої, що упала нам на гараж. Персики теж йдуть чудово. І ось наша яблунька. Подивимося, яка прививка. Жива, хороша. Будемо спостерігати. Найкращі квіти для мене на землі. Сніг на зеленому листі. Чудовий білий сніг на зеленому листі. Ось такий весняний сніг дві тисячі двадцять п'ять. Квітень місяць. Можливо, все. Заквітував квітень снігами, ці білі сльози до землі вже повернулись журавлі. Сумують десь понад лугами, чомусь вернулася зима, вірвавшись, наче злая тітка, покрита, плаче снігом квітка. Невже розквітнула дарма? На віхолу дивлюсь, дивуюсь, душі так хочеться тепла, чому ж ти весну підвела, гукаю, а вона не чує. І, мабуть, все ж і не дарма, що є на світі троянди, їм місце знайдеться в саду, на веранді, як символ кохання, як символ надії. Захоплюють, манять, занурюють в мрії. Такі вони різні, такі досконалі, як символ розпуси, як символ моралі. Ці квіти висловлюють вмить почуття, мінливі бажання, любов, каяття. Їх колір про наміри вмить розповість, чи ніжність, чи біль, а можливо і злість. Хоч вік їх короткий та сутність безсмертна, водночас і звична, і безпрецедентна, краса їх чарує та змінює долю.
До меж насолоди, до крайності болю, шипів гострота, пелюсток оксамит, безмежжя чарівності і ніжності мить. Друзі, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Гарного вам дня, чудового настрою, чудової весни, миру, щастя та добра. Дякую всім, хто зі мною.